У 2022-2023 році я планував зробити огляд на одну простеньку інді-ігру, до якої повністю був написаний сценарій. Але щось пішло не так, а сценарій я видалив. Я почав чекати слушного моменту, і в один прекрасний день він настав. І я вирішив, що досить уже, досить уже очікувати, досить тягнути цього кота за яйця, час їх уже нарешті відірвати і нарешті оглянути Ауткор. Як же ж його правильно почати?
Не можеш написати сценарій?
Що, хто тут? Оу, Біобетмен?
Так, це я. Давно не бачились.
Так, давно. З моменту нашої останньої зустрічі пройшло 2 роки. Де ти був весь цей час?
Не люблю про це згадувати.
Гаразд, і ти якось змінився, підстригся чи що?
Так, підстригся. Дякую, що замітив. Але я не просто так прийшов. Потрібно, щоб ти дещо оглянув. До того ж у тебе не виходить написати сценарій, а контент потрібен.
І що ж ти хочеш, щоб я оглянув?
Це.
Ти хочеш, щоб я оглянув комікс?
Не просто оглянув, а порівняв його з мультадаптацією.
А це доволі таки хороша ідея, спасибі, Біобетмен.
Нема за що.
Але перед тим, як я почну його розглядати, невеличка рекламна інтеграція.
Та ти заїб.
Гей, якщо тобі подобається Сонік, ну і вся ця ЛГБТ-франшиза, хоча про що я говорю, звісно ж вона тобі подобається, я все бачу. Тоді я можу сміливо порекомендувати тобі телеграм-канал свого відданого друга Сержо Ройса у Sergika. На своєму телеграм-каналі Сержо публікує новини, пов'язані з новою, ще не вийшовшою грою від Sonic Team Sonic X Shadow Generations. А також мемчики і деякі новини по активності на його YouTube каналі. До речі, рекомендую також підписатися на його YouTube канал. Зацікавив? Так чого ж ти чекаєш, друже? Усі потрібні посилання в описі. Batman HUSH за авторством Джефа Леба був виданий DC Comics у 2002 році, а мульт по мотивам вийшов аж у 2019-му. І я попереджу неознайомлених глядачів, що спойлери будуть само собою. І якщо ви вважаєте, що для ознайомлення з історією буде просто достатньо подивитися мультик, бо по суті це те ж саме, що і комікс. Ні, не те саме. При адаптаціях завжди є і будуть моменти, які можуть змінити або вирізати. І мультадаптація Хаша не стала винятком. Ну і давайте уже нарешті подивимося, чим же адаптація відрізняється від оригіналу. Почнімо з того, що повирізали.
В коміксі були сцени з флешбеком, битви з Рас аль Гулом, порятунок Талії з літака і ще деякі сцени з нею, і в адаптації все це діло повирізали, так само як і деяких персонажів. В мульті є сцена, де Бетмен розкриває Селіні свою таємницю, а саме розкриває їй свою справжню особистість в лиці Брюса Уолліса. А саме розкриває їй свою справжню особистість в лиці Брюса Уейна.
Ніхуя собі.
І ця сцена якраз адаптована із комікса. Але в мальописі паралельно цій сцені іде сцена з Архемом, де Джокеру свою особистість розкриває головний лиходій цієї історії Хаш. І так, цю сцену якраз і вирізали в мульті. А фінал цієї історії в мульті кардинально відрізняється від того, що було в коміксі. І від того, що вирізали, перейдімо до того, що змінили. Комікс починається з короткого переказу оріджина Бетмена, який люб'язно повідав читачу Альфред Пенніворт про те, як на очах хлопчика убили його батьків, і цей же хлопчик поклявся боротися зі злочинністю, почавши фармити 9 мільйонів потужності в Rise of Kingdom. Мульт же починається з якогось благодійного балу, на якому мав бути присутній Брюс Уейн, який, само собою, під зовом ночі і бажанням нести справедливість, його покидає. В частині з викраденням сина якихось впливових персон у Готемі присутня в обох витворах, проте в коміксі викрадачем виявився убивця Крок, а в мульті... Боже. В мульті його замінили на Бейна. Далі жінка-кішка краде викуп, який хотіла віддати Кроку слеш Бейну, щоб тот відпустив хлопця, і Бетмен починає її переслідувати. В мульті ж перед погоною з'являється асасинка Ліги Тіни, яка говорить Кошмаричу, що хтось лівий використав яму Лазаря. Далі йде момент, де Бетмен падає з висоти і втрачає свідомість. Там ще було якесь дворове бидло, яке, скоріш за все, У мене язик заплітається. Далі Бетмен втрачає свідомість, упавши з висоти, і там ще було якесь дворове бидло, яке, скоріш за все, скривдили Башмарича. В мальописі з'являється мисливиця, яка якраз і рятує Бетмена, проте в адаптації ж цю роль бере на себе жінка-кішка. В коміксі Барбара Гордон, вона же Бетгерл, з'являється після вуличної потасовки, але дистанційно, оскільки в коміксі вона пережила події вбивчого жарту Алана Мура. І допомагати вона може тільки дистанційно, під псевдонімом Оракул. А ось в мульті з нею все добре. Ну, принаймні.
Поки що.
Далі події мульта відбуваються так само, як і в коміксі. Одужання Брюса Уейна після падіння, прибуття Бетмена до в'язниці Блекгейт, втеча Крока слеш Бейна, затримання втікача, прибуття Боржомі до Метрополіса, бій з Суперменом, затримання Плюща, опера, куди суєту спішить навести божевільна клоунеса, вбивство Томаса Еліота, Бетмен, який ледь не вбив Джокера, ого, це сильно. Але все ж таки він його не вбив, так як моральність і закон взяли гору. Ну а тепер до змінених моментів. В коміксі присутній Тім Дрейк, він же третій Робін, якого у мульті немає, його замінили на Деміана, який мелькає так на секунд декілька, щоб нагадати баті, щоб той користувався бетконтрацептивами. <laughs> Ні, ну це звичайно весело і всі справи, але давайте серйозно.
В дурнуватій книжці з картинками на Бетмена і жінку-кішку десь там на могилках нападає страхопудало. В мультику також є ця сцена з могилками, тільки там Бетмена замінили на Найтвінга. А сам Кошмарич був в Архемі разом з комісаром Гордоном для допиту Рідлера, який виявився глиноликим, з яким потім відбувається бій. В коміксі куди цікавіше, бо після перемоги над Страхопудалом перед Бетменом стоїть Джейсон Тодд, другий Робін, який на момент історії був мертвим. Цей бій цікавий тим, що це психологічний тиск на темного лицаря. В кінці все ж таки виявилося, що це був Глиноликий, та й сам Бетмен це підозрював. Оскільки типу Джейсон звертався до нього як Бетмен, а не Брюс. Коротше, комікси куди цікавіше, так що читайте комікси. Ну а тепер фінальний бій з Хашем. Хашем, цить, тихо. Я з цими вашими адаптаціями це піздець. Коротше, в коміксі бій з Хашем відбувається десь на мосту, чи щось типу такого. В мульті ж усе відбувається на якомусь старому непрацюючому заводі, де Бетмену треба буде врятувати Селіну. І тепер найцікавіше, хто ж ховався під маскою чи бинтами головного лиходія цієї історії? В коміксі автор за особистістю Хаша загравав з читачем, так як було незрозуміло, хто ж під цими бинтами взагалі ховається. Так як ним був і Гарві Дент, і Джейсон Тодд, в якого втілився Глиноликий. Але увесь цей маскарад виявився планом Хаші, і ним виявився Томас Еліот, друг дитинства Брюса Уейна, хоча в коміксі це, якщо чесно, не дуже було зрозуміло. Ну або це я просто тупий. В мульті ж Хашем виявився Рідлер, який був чимось хворим, може раком, можливо снідом, я хз. І щоб одужати, він поліз у яму Лазаря, де в люках він дізнався справжню особистість темного лицаря. І знаючи секрет справжньої особистості Бетмена, він грозиться розкрити його на весь світ, і він помирає. Якщо ви думаєте, що на цьому моменті ролик підійшов до свого кінця, о ні, це ще не все. В коміксі, як і в адаптації, за всі події в історії був відповідальний Рідлер, який знає справжню особистість Бетмена. І що ж в цій ситуації робити? В мульті знайшлося просте вирішення цієї проблеми.
Смерть.
А ось в дурнуватій книжці з картинками. Бетмен відправляється до Архема, щоб особисто поговорити з Едвардом Нігмою, він же Рідлер, і відбувається інтелектуальна битва двох найрозумніших людей. Едвард знає таємницю Бетмена і грозиться її поширити. І виникає питання, як бути темному лицарю, він його не вбиватиме, і Рідлер це чудово знає.
You can't kill me! That's just not your style.
Oh, he's right. I can't kill. That's not my style.
Але Бетмену вдалося його переконати тримати його таємницю у секреті, бо загадка цікава тоді, коли шукаєш на неї відповідь. А загадка, відповідь на яку знають усі, нікому не потрібна. На що Нігма погоджується і тримає цю відповідь у таємниці.
Цей ролик мав вийти ще у серпні, але із-за того, що на носі був початок уже універа, я вирішив просто перед початком навчання відпочити останню половину місяця. І не дивлячись на те, що потрібен час на адаптацію до нового середовища, і це частина життя, через яку проходить і проходить кожен, що само собою на дебільні відео в інтернеті часу не буде і з цим нічого не поробиш. Але мені соромно. Перед вами, моєю хоч і малою, але все ж таки фанбазою, за те, що я затягнув цим роликом, який ще й вийшов, ну, так собі. Ви могли подумати, що з початку універа мені треба буде повністю зосередити свою увагу на навчанні, а канал буде закинутим. Бо часу на нього, ну, просто не буде, та й ролики не збирають так багато переглядів, як того хотілося, та й монетизації немає. Але ні. Бо я, різноманітний Nolion, залишатимусь на нашій улюбленій платформі, продовжу тішити вас контентом, ідучи до спільної мети. Звісно ж, з появою студентських клопотів ролики почнуть виходити, ну, рідше, десь 2, то і в 3 місяці. Боже, який пиздець. Але все це діло можна легко компенсувати, частіше проводячи трансляції, збільшивши хронометраж в роликах. Так що очікуйте від мене ще як мінімум пару роликів, а у наступному році очікуйте на огляди по Serious Sam, Sonic Adventure і Half-Life. До зустрічі в нових роликах. І пам'ятайте, що окрім Outcore у мене були і інші нереалізовані і скасовані проекти. І, напевно, було б непогано відновити над ними роботу. А почну я, напевно, з бетменівської дилогії Джоеля Шумахера.